Усім привіт! Сьогодні на продаж маємо Renault Scenic дві тисячі сьомого року виготовлення. Ось такий автомобільчик у сріблястому кольорі, дуже класній комплектації. І що цікаво, автомобіль без жодного підфарбування та з маленьким пробігом. Поки дивимось його загальний зовнішній вигляд, скажу, що в нас в автомобілі сто тридцять сім тисяч оригінального перевіреного пробігу. Я прикріплю до відео видруківки з бази даних Renault з офіційного дилера. Також є інша документація, яка це підтверджує. І також підключали комп'ютерне обладнання для перевірки цього пробігу. В автомобілі у нас один і шість літровий бензиновий двигун та шестиступенева механічна коробка передач. Ще раз наголошую, автомобіль без жодного підфарбування, в гарному технічному стані. Ну і зараз більш детальніше, звичайно, оглянемо. Як завжди, розпочинаємо огляд спереду автомобіля. Як бачимо, у нас крута лінзована оптика, суперовий має стан, жодних якихось зауважень по ній немає. Маємо протитуманні фари, ось такі решіточки з хром-накладками сіренькими. Стан капоту у нас дуже-дуже чудовий. Як бачимо, немає ніяких пошкоджень, буквально декілька дрібних скольчиків, і то, які майже не видно, а так все в повному ідеалі. З цієї сторони оптика, як бачимо, також просто в шикарному стані. Знову ж таки, протитуманна фара, всі решіточки також ціленькі, бампер в ідеальному стані. Звертаю увагу на лобове скло і на дах автомобіля. Дах автомобіля рівненький, без якихось нюансів, без пошкоджень. Скло також ціленьке, без тріщин, без сколів, має присутні датчики світла та дощу. Так, ось знову ж таки скло у нас оригінал Renault. Ну і, звичайно, кому потрібно, він код для перевірки, будь ласка. Автомобіль у нас на ось таких класних дисках. Диски не подерті. Отже, переходимо до огляду бокової частини автомобіля. Тут у нас ось такі гарні диски, не подерті, хороша резина. Також ось у нас крила без пошкоджень. Пороги все повністю ціленькі, двері в нас ціленькі. На ручках у нас безключовий доступ, на повністю на всіх дверях присутній, рівненький повністю по кузову, жодних м'ятинок немає. Є в нас тут присутні ось такі наліпки заводські. Задні у нас колеса також без жодних зауважень.
Задні стопи, як бачимо, ціленькі, без пошкоджень. Тут у нас бамперок з фаркопом, ляда ціленька, жодних також якихось зауважень по ній немає. Ціленький стоп з цієї сторони. Є легесеньке запотівання через те, що мили мийкою самообслуговування впритул і трішечки забило води під ущільнювач. Постараємося підсушити цю фару, але вона повністю ціленька, не вигорівша, не пожовкша, все з нею в повному порядку. Ось такий в неї вигляд. Так, переходимо на цю сторону. Диски також суперові. Арочки у нас без пухирів, без пошкоджень, з оригінальними наліпками. Тут у нас також, як бачимо, по цій стороні все дуже-дуже шикарно. Ну і, звичайно, останній диск у нас також в гарному стані. Ну і крильця в нас також все супер. Отже, зовнішній вигляд автомобіля на відмінно, тим паче, що автомобіль без жодного підфарбування. Оглянемо багажний відсік автомобіля. Відразу звертаю увагу на ляду. Як бачимо, ніяких пухірців ржавчини, всі наклеєчки оригінальні, заглушечки, все присутнє. Пластик у нас повністю ціленький, без пошкоджень. Переходимо далі. Тут у нас болтики, як бачимо, в оригіналі. Що з цієї, що з цієї сторони нічого не кручено. Тут всі наліпочки, все також по оригіналу. Всі проємчики ціленькі, пупельки всі на бампері на місці. Нічого ніде не вилетіло. Ось так само з цієї сторони. Є присутня поличка, також в гарному збереженому стані. Дивимось багажний відсік, ось спинки задніх сидінь. Нічого не пошматовано, не пошкоджено. Оббивочки всі також, як бачимо, просто в ідеалі. Піднімемо ковролінчик. Тут у нас запасочка, домкрат, ключ, всі наліпки, все по заводському, все присутнє, все так, як має бути. Подивимось також підкапотний простір. Він у нас тут як в нового автомобіля. Відразу звертаю вашу увагу на петлі капота. Болтики в нас всі по оригіналу, нічого не позбивано. Всі наліпочки, заглушечки, ніякої корозії. Як бачимо, дуже-дуже гарний стан. Болтики на крилах також, звичайно, не кручені. Ось фокусуються. Так, все в нас тут в оригіналі. Крильце в нас оригінал Renault. Так, тут у нас все в повному оригіналі. Двигунчик сухенький, без будь-яких підтікань, запотівань. Антифриз чистюсінький. Гарний акумулятор.
Не підведе зранку. Так, з цієї сторони також все крило по оригіналу, ніяких абсолютно нарікань. Підкапотний простір та технічний стан автомобіля відмінний. Взагалі ніяких нюансів. Двигунчик, ще раз наголошую, заводиться, працює просто чудово. Хто захоче приїхати, як завжди, дам можливість заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу, впевнитися, що немає ніяких підтікань мастила по двигуну коробці. І також оглянути днище. Днище також тут в цьому автомобілі дуже-дуже гарно збережено, наче у нового автомобіля. Отже, як завжди, оглянемо і салон автомобіля. Розпочинаємо з дверної карти передніх дверей водія. Як бачимо, дверні карти в дуже шикарному стані. Також ось дверка не подерта, не пошкрібана. Тканинка у нас в ідеалі, дуже гарно збережена. У нас чотири електросклопідйомника. У нас автоматичний коректор та складання дзеркал. Досить класна функція. У нас електронне стоянкове гальмо. У нас ось такий шкіряний руль, кермо в гарному стані. В оригіналі нічого тут не замінювалось, не шилось, не фарбувалось. Перемикачі світлом, є автоматичний режим, перемикачі управління двірниками та управління магнітолою. Так, ось сто тридцять сім тисяч у нас пробігу. У нас клімат-контроль. Клавіші старт-стоп, як бачимо, також в шикарному стані. Магнітолка, шестиступенева куліса. В гарному стані, шкіра у нас не витерта. Ось клавіші аварієчки та центрального замка також в суперовому стані. Спробуємо завести автомобіль. Давайте натиснемо клавішу старт. Як бачимо, у нас автомобіль з півоберту завівся. Мастило у нас все в нормі. сто тридцять сім тисяч, жодних помилочок у нас немає. Працює двигунчик чітко, можна сказати, шепче. Хочу показати вам сидіння. Подивіться на їх стан. Ідеальні, наче новесенькі, взагалі не витерті, не просиджені, немає, можна сказати, ніяких слідів навіть експлуатації. Дуже-дуже крутезний стан сидінь, як новенькі, дійсно відповідають пробігу автомобіля. На підлозі у нас гумові коврики, ось такі оригінальні у нас накладочки, не повитирані. На порожках у нас також ось такі пластикові накладочки. Знову ж таки, подивіться стан сидінь. Дуже-дуже гарно збережені. Є у нас ось такий органайзер. Відчиняється. Він у нас їздить.
Також у нас є підлокітнички, подивіться на їхній стан. Також суперовий, наче тут взагалі ніхто ніколи не сидів і не використовував цей автомобіль. Переходимо до огляду заднього ряду. Тут у нас ось такі шторки на дверях. Тканинка в гарному стані. Є невеличка тут ось помарочка. Так, все інше у нас, як бачимо, дуже-дуже гарно збереглося. Двері в нас не пошкоджені. Проємчики ціленькі, не побиті. На підлозі в нас коврички резинові. Сидіння задні, трансформери, кожне сидіння складається та виймається. Також в дуже-дуже гарному стані, без жодних зауважень. Також, звичайно, кріплення для дитячих крісел Isofix. Є столики для задніх пасажирів. Все працює, тримається. Потолочок у нас без зауважень, не обвисший. Суперовий стан, ось такий в нього загальний вигляд. Чистенький, охайний. Двері з іншої сторони також дуже-дуже гарно збереглись. На цій карті дверній взагалі немає жодної помарочки, все суперово. Сіточки всі ці тримаються, все гарно. Проємчики відмінні. Сидіння, знову ж таки, як бачимо, як нового автомобіля, взагалі без будь-яких дефектів, без будь-яких зауважень. Перейдемо до огляду останньої дверки. Пластики у нас ціленькі, двері, метал, все гарний, чистий, чиста охайна тканинка. Є невеличка тут у нас ось така зазубриночка. Так, все інше супер. Проємчики з накладками. Знову ж таки, ВІН-код, кому потрібно, ось, будь ласка, для перевірок. Тут у нас по проємах все супер. Знову ж таки, сидіння, як нового автомобіля. Є кріплення для дитячих крісел Isofix, дуже зручно, дуже круто. Ось такий у нас стан. Знову ж таки, на підлозі гумові коврички, чисто, охайно, панель не зацарапана. Автомобіль дуже-дуже відмінний має стан. Маємо на потолочку підсвіточку, маємо ось такі люстерка, все вмикається, підсвіточка, все працює. На водійській також вмикається, тут є навіть он наліпки офіційного сервісу Renault. Автомобіль у нас на офіціалі обслуговувався. Дуже бережна експлуатація була автомобіля в Європі, тому він зберігся просто на відмінно. Звичайно, для підтвердження своїх слів про те, що автомобіль не фарбований, проведемо перевірку товщиноміром. Розпочнемо, як завжди, з капоту.
сто шістнадцять, сто двадцять три, сто сорок шість, сто сім, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять один, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять. Капот у нас в оригіналі, передні крила в нас пластик, двері сто п'ятнадцять, сто двадцять один, сто двадцять шість, понизу сто шістнадцять.
Задні двері сто шістнадцять, сто двадцять чотири, понизу сто чотирнадцять, сто двадцять сім, задні арочки сто дванадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто три, сто сорок два, сто сорок два, сто п'ятнадцять, дах автомобіля сто сім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять. Також все в повному оригіналі. Кришка багажника сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто чотирнадцять. Також оригінал. Переходимо на цю сторону сто вісім, сто тринадцять, сто двадцять, сто тридцять вісім, дах сто дев'ять, сто дев'ять. Також оригінал, задня дверка сто двадцять два, сто двадцять два, знизу сто двадцять три, сто двадцять три, передня сто двадцять три, сто двадцять два, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто двадцять, сто двадцять. Ну і переднє крильце також пластикове.
Отже, підсумуємо по даному автомобілю. Чистий сьомий рік виготовлення, автомобіль без жодного підфарбування, сто тридцять сім оригінального пробігу, гарна комплектація, все повністю в автомобілі працює, функціонує, скло все опускається, піднімається, звичайно, автомобіль гарно заводиться та їде, економічний, дуже класний, вдалий двигун, шестиступочка, все працює відмінно, ходовка в нас не брязкотить, має гарний автомобіль зовнішній вигляд та чудову технічну частину даного автомобіля. Кому потрібні якісь ще додаткові параметри, додаткові перевірки, залюбки можемо поїхати на будь-яке С Т О для перевірок даного автомобіля, а також будь-які додаткові огляди на відео можемо скинути чи на фото у Viber чи Telegram. Як завжди, даємо можливість оглянути автомобіль знизу, підключити своє комп'ютерне обладнання, додаткові перевірки зробити. Ще раз наголошую, автомобіль перевірений офіційним дилером Renault. Пробіг відповідає заявленому. З автомобілем усе просто чудово. Шикарний, гарний автомобіль, незважаючи на свої роки, досить-досить достойний варіант. Також думаю, хто займається автопідбором, то варіантик дуже-дуже достойний. Будете задоволені. Справді класний автомобіль. Отже, як завжди, всім вдалого дня, гарних вам покупок, ну і, звичайно, хороших продавців.